Господь то мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дасть мені відпочити, Біля тихих вод піклуватиметься про мене. Мою душу Він обновляє, веде мене стежками правди ради свого імені. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішатимуть мене. Ти готуєш переді мною трапезу в присутності тих, хто мене тривожить. Ти намастив мою голову олією, моя чаша повна. Отож добро і милосердя супроводжуватимуть мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні.